Сідаємо в комфортну позицію, витягуємось за маківкою вгору, прокручуємо плечі назад і вниз, руки на колінах, прикриваємо очі та робимо кілька глибоких вдихів та видихів. Дихаємо спокійно, відпускаємо всі проблеми та турботи сьогоднішнього дня. Відпускаємо всю втому, весь негатив, все чуже. І кладемо зараз руки, долоні на нижні ребра. І ми на вдох витягуємо наче ребра в сторони, розкриваємо, допомагаємо руками і на видих збираємо. На вдох ребра розходяться в сторони, на видих збираються разом. Долонями ви просто краще контролюєте і відчуваєте цей процес. Очі залиште прикритими і продовжуйте діафрагмальне дихання, яке позбавляє вас від стресу, розкриває краще діафрагму, забирає набряки. І зупиняємось, кладемо руки на коліна, вдох, видих. Відновлюємо дихання, якщо збилось. І опускаємо голову вниз та починаємо прокручувати її по колу. Рухаємось в своєму комфортному темпі в одну сторону, не поспішаємо, проходимо акуратно, повільно через кожну точку і міняємо напрямок, рухаємось в інший бік. Постарайтесь повністю зануритись в відчуття і насолодитись цим процесом. Дихайте глибоко. І прокрутили ще раз, зупинились. Тепер ми тягнемо груди вперед на вдох і скругляємось на видих. Руками відштовхуємось від колін, розкриваємо грудний відділ, на видих скругляємо лопатки. І підборіддя теж тоді йде вниз. І допомагаємо собі. Також робимо в комфортній для себе амплітуді. Вдох, розкрились, видих, закрились. І ще відчуйте, як працюють ваші лопатки, спина. І зупинились, витягнулись за руками вгору, вдох. І з видихом тягнемо лікті назад і вниз. І ще вдох, розкрили, позиція кактуса. Збираємо позаду лопатки, ніби хочемо між ними щось зажати на видих. І з вдохом витягуємось руками вгору.
І ще з видихом вниз і розкриваємось. Добре, цього достатньо. Провертаємось, сідаємо в позицію русалки. Попереду права нога, ліва позаду, права рука на підлозі. І ми витягуємось за рукою в сторону на вдох і на видих вертаємось на місце. І коли ви витягуєтесь на вдох, старайтесь відчути, як у вас наче розкривається бокова поверхня ребер. Ви тут не маєте чим глибше нахилитись, ви маєте витягнути бік і розкрити ребра. Добре, тепер голова. У нас рука за головою, і ми на вдох будемо прокручуватись, розкривати грудний відділ, а з видихом рухатись по кругу, наче вниз. І ще на вдох розкрили і лікоть повели вниз, погляд вниз, видих. Розкриваємось, прокручуємось вдох і скручуємось в іншу сторону, видих. Добре. І тепер ми будемо підніматись на коліна на вдох, відривати таз і з видихом опускатись знов в позицію русалки. І ще відштовхнулись, рука по колу таким вдох і видих, опустились. І ще вдох. Витягуємось і видих, опускаємось. І ще один вдох, потягнулись. І плавно опустились, видих. І вдох, відчуваємо, як витягується тіло, і зупиняємось на видих. І тепер ми скручуємось, ліва рука на праве коліно, права позаду на кінчиках пальців, з видихом скрутились, погляд назад за плече і залишились тут. Вдих, видих і вертаємось в центр. Міняємо ноги місцями. Попереду в нас ліва, позаду права. І тепер ліва рука в нас на підлозі, на рівні тазу, і за правою ми тягнемось вліво на вдох і на видих в центр. І ми сильно в бік не витягуємось, відкриваємо нижні ребра і трошечки тягнемо бік. І видих, повернулись. І ще один вдох. І видих. Добре. І тепер рука долоня за голову, на вдох розкриваємось і, малюючи півкруг, на видих рухаємось вниз. Провертаємо на вдох грудну клітку в стелю і з видихом в підлогу. І ще вдох, розкриваємось і видих, закриваємось. Ми рукою не давимо тут, не скручуємо дуже шию, вона просто допомагає нам. І ще вдох.
І видих. І опустили. Добре, тепер ми піднімаємось, відриваємо таз вдох, напівкругом рухаємось і з видихом опускаємось вниз. І ще піднімаємось, розкриваємось, витягуємось вдох, вниз, видих. І продовжуємо вдох, потягнулись і видих вниз. І ще вдох, потягнулись і вниз, видих. І вдох, і видих вниз. Добре. І тепер скручуємось в іншу сторону, права рука на ліве коліно, ліва позаду на кінчиках пальців, з видихом погляд назад і скрутка в лівий бік. Добре, вернулись в центр. І тепер ми переходимо в позицію на четвереньках. Коліна у нас на ширині тазу, долоні під плечима. І ми робимо такий рух, ми тягнемо таз назад на вдох і вертаємось в попередню позицію на видих. Відчуваємо, як таз розкривається, сідничні бугри розкриваються. Це дуже приємний рух, у вас може бути менша амплітуда. І таз ми на п'ятки не садимо, просто тягнемось ним назад, ніби хочемо штовхнути задню стінку. І з видихом вертаємось вперед. Тепер ставимо ноги на носочки і продовжуємо робити той же самий рух, але відчуйте тепер різницю в натягненні. І на вдох ми рухаємось назад, на видих вертаємось вперед. Прислухаємось до відчуттів в тілі і працюємо в своєму комфортному режимі. Насолоджуємось цим простим, але ефективним рухом. Добре, витягуємо назад нашу ногу одну, і ми ніби пружиним так п'яточкою тягнемо, штовхаємо назад. Коліно в нас підтягнуте, нога пряма, і ми п'ятку штовхнули назад і вперед вернулися. І ще. І ви можете відчути в ікрі рух. Так, добре. І тепер ми розкриваємо таз на вдох і закриваємо на видих, як книжка. І голова в нас рухається за тазом, погляд. Тобто на вдох ми розкрились і подивились ніби в сторону або вгору, і з видихом прокрутили тазову кісточку вниз. І дивіться, тазова кісточка розкривається, видих закривається. І ще вдох і видих. І голова продовжує рух.
Все тіло в одній площині. Добре, опускаємо ногу, міняємо на іншу, витягуємо її, колінну чашку втягнули і штовхаємо п'ятку назад і вертаємось вперед. Рух мінімальний, але ви маєте відчувати свою ікру, як вона натягується. Видихаємо і продовжуємо пружинити. Розкриваємо, піднімаємо ногу, на вдох розкрили бедро, на видих закрили. І ще вдох розкрили, подивились вгору, видих вниз. І продовжуємо вдох і видих. І ще вдох і видих. І вдох, і видих. Опускаємо добре. І тепер ми з вами рухаємо лише верхньою частиною корпуса. На вдох тягнемо груди ніби вниз до килимка, а на видих виштовхуємо лопатки, наче трохи скругляємо і тягнемо вгору. Таз у нас не рухається, і ми продовжуємо на вдох тягнутися грудною кліткою вниз, на видих назад. Добре, і тепер ми руками проходимо вперед, ставимо їх на кінчики пальчиків, ніби куполом, лоб, якщо у вас виходить, можете опустити на підлогу, а таз залишається на місці наверху. Таз над колінками вгорі, і ми прогинаємось в грудному відділі, розкриваємо його, видихаємо, розслабляємось. Ми тут не йдемо глибше, ніж дозволяє тіло. Вам має бути приємно і відчуватись розтягнення в хребті. Добре. І опускайтесь на килимок, ноги приблизно на ширині коврика, кладемо руку на руку, долоню на долоню і лоб опускаємо на долоні. І ми на вдох відриваємо лоб і на видих опускаємо. При цьому ви не відштовхуєтесь від рук, на руки навантаження немає. Коли ви піднімаєте голову, ви маєте відчувати свій поперек. Тобто зараз працює у вас спина. Якщо ви навалюєтесь на лікті, на руки, то в спині роботи не відбувається. Вони просто у вас лежать розслаблені. І от піднімайте лише голову і відчуйте, які м'язи спини у вас вмикаються зараз. Добре. Зупинились і залишились наверху ще на декілька секунд. Опускаємось вниз. Чудово. Тепер ми з вами провертаємось на бік, лягаємо собі на руку, ноги згинаємо кут 90, зігнуті в колінах, і на вдох ми розкриваємось, ми ніби перекатуємось головою по руці, і на видих в іншу сторону. І рухається погляд за ліктем. Розкрились вдох і з видихом ліктем тягнемось вперед. Якщо він вас не дістає до підлоги, Коли ви рухаєтесь вперед, це теж може бути нормально. І ще прокатуємось по руці, розкриваємось вдох, закриваємось видих. І тепер додаємо ногу верхню, рухаємо її вперед, коли рухаємось назад, і вернулись в нейтральну позицію. І ще потягнулись в одну сторону, ногою в іншу. І ще назад вдох, ножка верхня вперед. І вернулись в нейтраль, видих. І ще розкрились вдох, тут скрутка буде глибша. І вдих, вернулись в центр. І зараз візьміть, будь ласка, невеличку подушку і покладіть собі між колінками. Рукою ви можете опертись на підлогу, і тут у нас працює тазова кісточка. Ми на вдох ніби тягнемо коліно верхньої ноги вперед, а на видих назад. І відчуйте, як тазова кістка ваша верхньої ноги рухається вперед, і забираєте її назад. І коліно ніби перекатується по коліні. Вдох вперед, видих назад. І ще вдох і видих. Відчуйте цей рух в тазу. Добре, і ми зараз з вами змінюємо сторону, лягаємо на інший бік, також витягуємо руку, опускаємо голову собі на руку, колінка 90 градусів, зігнуті ножки по килимку, і на вдох ми назад тягнемось, на видих ліктем вперед. І ще на вдох розкрились і закрились, видих. Чудово. І ще вдох. І закриваємось, видих. Ноги розслаблені, працюємо лише наша спинка зараз на вдох розкриваємось і на видих закриваємось. І тепер додаємо верхню ногу. Коли йдемо назад, витягуємось, нога вперед. І ще на вдох розкрились рукою, головою в одну, ногою в іншу, видих в нейтраль. І ще тягнемось вдох і нейтраль, видих. І продовжуємо. Контролюйте свою глибину скрутки. Добре. І тепер знову беремо нашу подушку, кладемо її між колінками і рухаємо тепер верхнім бедром. Знову ми тягнемо коліно вперед і назад. Тут такий не дуже амплітудний рух. Потягніть коліно ніби вниз до підлоги і проберіть назад. Відчуйте рух в тазовій кістці. Продовжуємо рухати своїм тазом.
І залишилися. Добре, подушка нам більше не знадобиться. Покладіть її в сторону і лягайте на спинку. Руки в нас по коврику вниз лежать, ноги зігнуті в колінах. І спробуйте таз прокручувати, ніби лобкову кістку тягнете вперед і вниз, і наче вгору. І коли ви тягнете її вперед, у вас поясничка відривається від підлоги, а назад поясниця притискається до підлоги. Добре. І ще потягнули вперед її і на себе. І ще вперед і на себе. І починаємо плавно підніматись вгору, сідниці ми не стискаємо. І так само плавно опускатись вниз. Підкручуйте лобкову кістку на себе і починайте відривати таз, доходьте до грудного відділа і з грудного відділа плавно опускайтесь вниз до тазу. І ще підкрутили лобкову кістку, піднялись вдох і плавно опустились видих і притисли поясничку до підлоги. І ще піднімаємось і опускаємось хребець за хребцем. Відчуйте, як кожен ваш ніби хребець ви кладете, викладаєте по підлозі один за одним. І так само піднімаєте. Ваша спина вам буде дуже вдячна за це. І тепер ми витягуємо одну ногу і давайте підтягнули до себе праву, прокрутили стопою в одну сторону, в іншу. Колінко ми тягнемо до грудей. Добре. І опускаємо ногу біля рівної лівої ноги, погляд вправо, коліно вліво, руки по сторонам, плечі, лопатки на підлозі. І якщо вам хочеться, коліно можна дотиснути теж до підлоги, якщо скрутка у вас досить глибока. В принципі, ми сьогодні над цим трошки попрацювали, тому тут має бути достатньо легко. І продихаємо тут. Добре, повертаємось в центр, витягуємо праву, підтягуємо до себе ліве колінко, до грудей його тягнемо і прокручуємо стопу також в один бік декілька разів та в інший. Розминаємо стопу. Добре, ще раз підтягнули, опускаємо зігнуту ногу біля рівної, руки по сторонам, погляд вліво, з видихом ліве коліно в правий бік. І знову ж, якщо у вас лопатки, плечі притиснуті до підлоги і коліно недалеко, можете дотиснути його рукою. Дихайте. Глибоко залиште в цій скрутці.
І повертаємось в центральне положення, обіймаємо два колінка і робимо декілька перекатів вперед і назад. І ще прокатуємось по всьому хребту. Якщо вам хочеться, можна по одним боковим м'язам, по іншим пройтись. І тоді зупиніться і сядьте знову в комфортну позицію з рівною спинкою. І покладіть зараз ліву руку на грудну клітину і праву на живіт. І подихайте глибоко, прикрийте очі і відчуйте, як на вдох у вас ніби грудна клітка трохи припіднімається і надувається живіт, а на видих грудний відділ опускається і живіт здувається. І ще глибокий вдох і видих. Подякуйте своєму тілу за цю практику. І можете ще подихати стільки, скільки вам хочеться. І витягнемось вгору вдох, і вниз, руки видих, і ще вдох. Вгору видих, вниз через сторони, і ще вгору вдох, потягнулись, і вниз видих. Намасте, дякую вам за практику. Якщо зараз вам хочеться, ви можете вімкнути шавасану і ще порелаксувати.